Так, а яка відповідь буде в цьому завданні?
10.
Просто 10, правильно, це легеньке завдання. Відповідь Б, яка буде відповідь? Це просто повторення попередньої теми, щоб ви вже могли собі йти далі, вже, тобто, що ми вже це зрозуміємо, знаємо це. Яка тут відповідь буде? Б.
Мінус 5 в квадраті.
І скільки це буде?
25.
Буде 25, правильно. Так, а тут точно буде 25, а може буде мінус 25.
Ні, просто 25, бо парне число, парна степінь.
А я з вами не згідна. Якщо би було внизу ділити на мінус 5, би було 25. А ну давайте розкладемо мінус 5 в третьому. Це буде мінус 5 помножити на мінус 5 помножити на мінус 5. І ми скорочуємо з п'ятірочкою. Так? 5 на 5 скоротиться, але з п'ятірки нам лишиться мінус. Тобто у нас буде 3 мінуси зверху, правда? Розумієте? Мінус 5 множиться саме на себе 3 рази. І буде 3 мінуси. І 3 мінуси на 3 мінуси буде давати нам мінус. І ділиться на... Буде стільки там у нас. П'ятірка одна скоротиться, буде просто мінус 25, а не 25 буде. Так, завдання С. Я думаю, там зрозуміло, чому там мінус, хто не розуміє, просто собі розложіть і подивіться, що там мінус залишиться все-таки. Завдання С, яка відповідь буде? Буде мінус чи не буде? Хто відповідає? Мінус 7 до квадрату буде просто 7 до квадрату, тобто мінуса не буде. І сімірка з сіміркою скоротиться, лишиться тільки 1 сьома. Так? Дріб 1 сьома лишиться. Згідні зі мною? Чути мене?
Так, чутно згідно.
Добре, завдання Д. Яка відповідь буде?
2 в квадраті. Мінус 2 в квадраті.
2, мінус 2 в квадраті, правильно. Тобто мінус буде. І мінус 2 в квадраті буде скільки?
4.
Ні, буде мінус 4. Чому мінус 4? Тому що той мінус відноситься до всього, його можна винести наперед, правда? Він ж не є до квадрату, він є просто мінус собі стоїть, тому і то мінус просто буде. 2 в четвертому і 2 в другому, тому що четвірка це і 2 в другому. Скоротиться, лишиться просто 2 в другому, але мінус рівно буде, воно нікуди не дінеться.
Так, переходимо до другого завдання. Так само тут треба розібрати, чому той мінус, тому що я бачу багато дуже помилок з мінусом чомусь є, ну нічого страшного, ми з цим розберемося ще. Друге завдання. Маємо таке число, ми його підносимо до квадрату і маємо отримати А, Б, С чи Д. Що у вас вийшло?
Д.
Д вийшло.
А.
Б.
<laughs> Б. Правильно, Б вийшло, так. Тепер таке запитання. Може бути відповідь А? Якщо ми підносимо число до квадрату, від'ємне завжди буде яке число? Додатнє. Мінуса не буде. Тобто відповідь А і відповідь С неправильна. Дивимося далі. Чому не відповідь Д? Це в нас є мішане число, це є лічба мішана. І щоб лічбу мішану піднести до квадрату, треба перетворити її в уламок невластивий. Тобто ми маємо що зробити? Перетворити його в неправильний дріб. Тобто треба було двійку помножити на 4 і додати одиничку. Це буде 2 на 4, це буде 8, плюс 1 буде 9, буде 9 четвертих. Тобто таке мішане число перетвориться на 9 четвертих. І 9 четвертих до квадрату, 9 в квадраті це буде 81, і 4 в квадраті буде 16. 81 шістнадцятих, коли ми винесемо цілу частину, вийде в нас 5,1 шістнадцята. Тому відповідь така. Тобто такий дріб, таке мішане число, коли ми підносимо на квадрат, ми не підносимо окремо цілу частину, так як тут вийшло, і не підносимо окремо дробову частину, так як тут вийшло. А ми перетворюємо його в неправильний дріб, тоді підносимо до квадрату і назад перетворюємо в мішане число. Тому відповідь Б. Це зрозуміло? Тобто тут треба робити перетворення. Так, переходимо до третього. В третьому завданні було важке, потрібно його зробити. Чи немає там нічого важкого?
Є.
Тоді робимо його. Так, коли ми маємо чисельник і знаменник, і дивимося, що є дужки, що ми робимо в першу чергу? В дужках, правда? 2 в восьмому помножено на 2 в другому, вийде на скільки? 2 в якій степені?
Десятій.
Десяті, добре. І 2 в 13 поділити на 2 в десяті. Що робиться з степенями, коли в нас є ділення?
Віднімаються.
Віднімається. 13 відняти 10 буде 2 в третій, правда? І 2 в третій поділити на 2 в другій. Дробова риска це так само означає дію ділення. Що треба зробити з степенями?
Коли є дробова риска? Додати чи відняти степені?
Відняти.
Відняти. Там виходить 3 відняти 2, вийде просто одиничка. Вийде просто 2 в першій степені. Буде просто двієчка. Зрозуміло?
Так.
Добре, йдемо далі. Четверте завдання. Ілочин.
А.
Такий, слухаю. Якісь були запитання того прикладу? А, це відповідь А вже є, так? Четверте завдання, відповідь А. Правильно, добре. П'яте завдання. Тут там нема потреби, просто треба було додати. Не звертаємо багато того уваги. П'яте завдання. В тому п'ятому завданні є дуже багато чисел з мінусом. І запитання таке, яка у вас вийшла правильна відповідь? Надіюсь, ви помилок не зробили. А, Б, С чи Д?
Б.
Б відповідь вийшла. Правильно, Б. Думаю, нема потреби тут повторювати. Все правильно тут вийшло, тут все скорочується, все нормально виходить. Добре, що це завдання? Треба записати в постаті єдної potęgi. І, будь ласка, в А скільки вийшло? 8 і
8 в 17 степені.
Добре, правильно, молодець. Це дуже легесеньке завдання. Б. Скільки вийшло тут? 7 в якій степені?
7 в 18.
Добре, правильно. І це 1,1 в якій степені?
Четвертій.
Ні, 11 відняти 6, скільки буде?
В п'ятій.
5 буде, добре. Наступне завдання. Сьоме завдання, таке завдання. Як ми його запишемо? А. Тільки вийшла відповідь, чи є потреба розглядати його?
А вийшло 2 в 15 степені.
Добре, правильно. Тобто 32 треба було записати 2 в степені 5, правда? І там все вийде. Б. Що тут треба було зробити? І скільки вийшло? Треба було все звести до однакової основи, постави. 27 це буде 3 в третьому, так? І виконати дії з множенням і діленням. І вийшло на скільки? 3 в якій степені? В якій степені вийшло?
3 в сьомій.
3 в сьомій, правильно, добре, молодець. Це в якій степені? Це що вийшло в нас? Що таке 128?
У нас є число 128, є в нас число 8, у нас є число 2. Тобто у нас є три числа. Тобто нам треба було звести до однакової основи. Як ви думаєте, до якої основи треба зводити ці числа?
До двійки.
До двійки, правильно, найлегше до двійки. Тому 128 це буде 2 в якій степені?
В сьомій.
Добре, правильно. То не пам'ятає степені, я завжди собі роблю так. Я собі беру просто ділю 128 на половинку, то буде 164. Якщо не пам'ятає, скільки це буде 2, 2 в якій степені це буде 64, ділю ще на половинку. Це буде 32. Так, якщо не знаю, 32, знову ділю на половинку 16. І так, додаю собі цілий час, і виходить в мене, що це буде рівно 2 в сьомій. А хто знає, тому 128 це є 2 в сьомій зразу. 8 це є якій степені, і 2 в якій степені?
В третій.
Третій. Добре. І коли ми виконаємо ті всі дії, вийде 2 в якій степені? Там треба...
В третій.
Добре, там треба 7 додати 3 і поділити на 7. Виходить в третій степені. Дуже добре. Восьме завдання. Która нерівність є правдива. Яка є правильна? А, Б, С чи Д? Тут що вийде в нас? Тут вийде 4 в якій степені?
15.
15.
15.
Тут вийде 4 в якій степені?
Теж 15.
Теж 15. То може бути 4 в 15 степені менше, ніж 4 в 15. Може таке бути? Не може бути, правда? Може бути таке, коли тут буде стояти менше або дорівнює, або більше, або дорівнює буде стояти. Тоді може бути, а так не може бути такого, правда? Воно не може бути менше саме від себе. Далі відповідь Б. Може така бути чи не може бути?
Може.
Ні, не можу.
Ну, давайте рахуємо, що в нас вийде. 21, шості, мінус 21 в шостій степені, то буде просто 21 в шостій степені, помножити на сьому, то буде яка степень? 6 на 7, 42, правда? Навіть не треба, можливо, і рахувати степені. А проходимо тут. Мінус 21 в сьомій степені, це буде яке число?
49.
49, але це буде яке число? Від'ємне, правда? Це буде від'ємне число, а це буде додатнє число. Чому це буде додатнє? Тому що це число в парній степені, і воно виходить додатнє. А це число буде в непарній степені 49, тому воно буде від'ємне. І додатнє число не може бути менше від від'ємного, правда? Тому воно неправильне. Зрозуміло це? Це додатнє число, це від'ємне число. Тому воно неправильно йде. Переходимо до С.
Щоб таке виконати, треба звести до однакової основи. Зрозуміло, що треба звести до меншої основи, і це буде 0, в якій степені? 0,4 в якій степені? Яка тут буде степень? Що таке 16? Це 4 в квадраті, так? Тому це буде 0,4 до другої степені. Це буде, значить, 0,4 до 16 степені, правда? Чи треба написати цей приклад?
Ні.
Ні, тобто це буде 0,4 в 14 степені більше за 0,4 в 16 степені. Правильно чи ні?
Ні.
Правильно таке? А я не згідна, я думаю, що правильно. Дивіться, коли ми маємо дробове число в меншій степені і маємо дробове таке саме число в більшій степені, то в меншій степені буде більше, ніж в більшій степені. Тому що якщо ми дріб підносимо до степені, чим більше ми до більшої степені підносимо, воно стає меншим, правда? Тому тут є менша степінь, тому воно буде більше. А більша степені воно буде менше. Зрозуміло це?
Так.
Якщо б навіть взяли 0,4 в сотій степені, воно було б ще менше, воно було дуже маленьке. Тому це число буде більше, ніж 0,4 в 16 степені. Тому ця відповідь є правильна. І давайте ще перейдемо до відповіді Д. 5 дев'яті буде менше за, це буде 5 в квадраті, ще до квадрату буде 5 четвертих. Тобто 5 дев'яті не може бути 5 четвертих, правда? Тому відповідь все правильно. Добре, йдемо далі, до дев'ятого завдання. Давайте зразу мені кажете, яка це буде відповідь. Це буде 2 в якій степені?
40-й.
40. Дуже добре. Тут скільки буде?
3 в 69-й. Ой, 63-й.
А мінус буде чи не буде?
Не буде?
Буде, тому що це яка непарна степінь, тому що мінус буде. Якщо би була парна степінь, тому мінуса би не було. А це не парна, значить буде все рівно. Далі це
64.
0,1 в 64 степені. Так? Мінуса не буде, тому що це є парна степінь. Далі D. 7 в якій степені?
60.
60, правильно, все добре. І десяте завдання. Треба нам перевести до постасі Potęgi у поставі 2. Це буде 2 в якій степені?
12.
Дуже добре. Це буде 2 в якій степені?
32 – це є 2 в п'ятому. І ще помножити на 13, 13,
39-й.
65.
65. Дуже добре, правильно. Це 8 – це є 2 в третьому, тому треба 3 помножити на 6.
12.
Це буде 3 помножити на 6, це буде 18. І ще помножити на 2 буде яка степень?
36.
36, добре. Де? 16 – це є 2 в четвертому. Значить, 4 помножити на 6 буде 24. І ще помножити на 4, це буде скільки?
64.
24 на 4. 96. Так? Так чи ні? 24 на 4, 96 виходить. Так, 11 завдання.
Угу.
Є потреба обчислювати? Чи переходимо вже до нової теми? Бо ми вже витратили майже півгодини. Є потреба тут обчислювати? Тут треба звести до однакової основи. Треба звести до трієчки, так? І виконати дії. Тобто тут А, я думаю, не потрібно пояснювати. Б. Що робиться з Б? Що треба зробити з 2,1 третя? Що треба з цим дробом зробити?
Зробити неправильний дріб.
Правильно. Це буде скільки? 2 множимо на 3 і плюс 1.
4 третіх.
7 третіх буде. 2 множити на 3 буде 6, і плюс 1 буде 7 третіх. 7 третіх в десятому степені помножити на 3 сьомих в десятому. Що буде? Ну, все скоротиться, буде просто одиничка. Зрозуміло це? Тут. Що з таким робимо? Що робимо з таким? Давайте так, подивимося, чи буде мінус. Мінус буде?
Ні.
Ні, тому я зразу можу його забрати. 0,8. Як 0,8 перевести до вісьмірки, щоб була по постаті вісімка.
На 10.
Тобто 8 треба поділити на 10. Тобто буде 8 в четвертій степені поділити на 10 в четвертій степені і поділити на 8 в четвертій степені. То що з того залишиться?
10 в четвертій.
Одиничка поділити на 10 в четвертій степені, так? Тому що 10 в четвертому було в нас внизу. Так, добре. Йдемо сюди. Де? Що тут? Мінус у нас буде чи не буде?
Буде у нас мінус?
Буде.
Буде, тому що третя степень. Ні, що тут можна зробити? Тут можна просто переписати, поділити, ну, переписати окремо, це буде 5 в мінус винести наперед, буде 5 третьому, буде на 12 третьому. Перше ділимо на 1 третьому, 1 третій степені і ділимо на 12 третій степені, так? Давайте, може, його запишемо. Це, чи там просто треба буде його, можна просто тоді просто перевернути. На 12 третьому получиться наверху, і воно з низом скоротиться. 12 третьому і тут 12 третьому скоротиться. І на низу лишиться 1 в третій степені. 1 в третьому степені це буде просто одиничка. Це буде просто 5 третьому, знаком мінус. Зрозуміло це? Ми тоді перевертаємо.
Так, зрозуміло.
Лишиться просто мінус 125. 5 третьому це буде 5 мінус 5 третьому це буде мінус 125. Це і перше 12 завдання. Скільки тут буде? 4 в 20 помножити на 4 в 12. І що робиться степенями?
Додаються.
Додається, вийде 4 в 32.
Даються.
Так? Так само тут що робиться? Степені множаться, тут степені множаться, і степені що робляться? Що роблять?
Віднімаються.
Віднімаються. І там має вийти 6 в четвертому. Вже не витрачаємо час для розв'язування. Так само тут множаться степені, тут степені множаться. І коли між ними множення, що робиться степенями? Додаються. Зрозуміло це. І там буде 79 степень. І так само в D. Тут множиться, тут множиться, тут віднімається. Все добре. І останнє 13 завдання. Яка буде відповідь? А, Б, С чи Д? Хто його розв'язав?
Відповідь А.
Ні.
Це.
Відповідь С. Правильно. Щось недобре порахували до кінця. Можна перевірити 3 помножити на 6, це буде 18, а внизу буде 14 плюс 1. Можливо, забули тут одиничку, бо А, просто А це буде в першій степені, і внизу буде 15. 18 мінус 15 буде просто А в третьому.